Всім привіт! Ці лампи вже є в інтернет-магазині, посилання на них я лишу в описі. Сьогодні ж буде огляд на ось таку акумуляторну лампу. Показую, як ви зможете її регулювати, крутиться майже в усі сторони. І покажу ближче якість кріплень. Увімкнення-вимкнення регулювання рівня яскравості відбувається однією сенсорною кнопкою. А знизу в підставці приховані два акумулятори. Швиденько покажу, як вони виглядають. Ніжки виконані з м'якого покриття, аби лампа не ковзала на поверхні. Короткотривалим натиском перемикаємо режими, а за допомогою довготривалого натиску можемо регулювати рівень яскравості. Піднесу лампу ближче, відрегулюю експозицію на відео та покажу вам три типи світіння – холодний, теплий та змішаний. При увімкненому останньому режимі бачимо світодіоди холодного та теплого відтінку через один. Перейдемо до вимірювання довжини шнура, вона складає 75 см. Діаметр підставки 14,5, а довжина світильного елементу 36. Висота лампи від низу підставки до самого верху в такому положенні 34 см, а вага 670 грамів. Може працювати від адаптера, ноутбуку чи повербанку, але завжди від мережі світитиме яскравіше. Зараз я буду приєднувати та від'єднувати лампу від ноутбуку, і ви побачите різницю. Тепер перейдемо до темного коридору. Коротким натисканням я перемикаю режими, а за допомогою довготривалого буду регулювати рівень яскравості. Від'єдную лампу від мережі і покажу, як вона працює від акумулятора. Акумулятор вже трохи підсівший, знову приєднаю до мережі та покажу ще раз, як вона може згинатися.